Віртуальний музей світового українства «Український Всесвіт» відчиняється.
А серед його живих експонатів спільний проєкт «Радіо Перше» та Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Львівської політехніки «Діаспора. Культура».
Діаспора Культура. Подкаст про життя митців українців закордоння.
Вітаємо вас, шановні друзі, в етері подкаст «Діаспора Культура». Ми його ведучі Назар Данчишин,
І Романія Строцька.
працівники Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою. Сьогодні героєм нашої програми є Олесь Бабій.
Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, і ми йдемо у бою життєвому тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Ми щойно послухали дуже відому пісню, яку і не потрібно окремо відрекомендовувати. Але що ми знаємо про її автора? Хто її написав?
Як відомо, сьогодні цими рядками починається Марш нової армії або гімн Збройних сил України. Це офіційний гімн Організації українських націоналістів. І написав його саме Олесь Бабій. Написав у дуже важких обставинах, перебуваючи в ув'язненні.
Так, але про це ми поговоримо згодом, а поки що, думаю, варто нам розповісти трішки більше про його дитинство, зростання і фактично становлення як митця і як дуже патріотичного громадянина України.
Отже, Олесь народився сімнадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року у селі Середньому, що неподалік від Калуша на тодішній Станіславівщині, тепер Івано-Франківщині. Він народився у багатодітній родині. Його батьки Йосип і Катерина Бабії були доволі заможними, хазяйновитими селянами. Вони розгледіли у синові любов до науки і заради його навчання навіть продали поле. Тут дуже важлива оця батьківська любов, аби не змушувати дитину робити того, чого вона не хоче. Олесь сказав: мені не хочеться в поле, мені хочеться до школи. І <laughs> батьки дослухалися, мали змогу і вклалися у навчання сина.
Тож, гадаю, ми маємо бути вдячні батькам Олеся Бабія, що вони справді не лише не заважали йому йти до своєї мети, своєї світлої мрії, але, можливо, завдяки ним ми і маємо сьогодні такі чудові твори Олеся Бабія і відомі пісні.
Так, отже, тоді майбутній поет учився у Войнилівській чотирикласній школі та Стрийській гімназії. Вже від початку Першої світової війни Бабій зголосився до лав легіону українських січових стрільців. Як знаємо, тоді в лавах австро-угорського війська формувалися певні національні гарнізони, легіони, підрозділи, і серед них був і український. До лав усусів долучалося дуже багато представників інтелігенції. Знаємо про синів Івана Франка, знаємо про Романа Купчинського і багатьох-багатьох інших поетів, науковців, інтелектуалів. Вони горіли ідеєю вибороти українську державу і заради цього добровольцями пішли до війська. І Бабій не виняток у цій ситуації, він воював проти російської царської армії у Карпатах, згодом на фронтах Італії. Там Олесь захворів на пневмонію і відтак його комісували. Але, як відомо, після Першої світової війни боротьба за Україну тривала, адже результати тієї війни не принесли нашим предкам незалежності. Ця боротьба тривала на багатьох фронтах. Олесь Бабій долучився до української Галицької армії. Там він проявив себе неабияким військовиком, брав участь у тріумфальних походах. Так, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році галичани, об'єднавшись із військом Української Народної Республіки, здійснили тріумфальний наступ на Київ і звільнили від російських більшовиків українську столицю і левову частину правобережжя. В тому поході народилися знамениті рядки, які невдовзі стали народною піснею на Київ. Над Києвом хмара нависла грізна і крила кругом простягає, вертає неволя, неволя страшна, кайдани тиран зготовляє. Гей, стрільці, до бою, до бою всі враз, за правду, за славу народу, Вкраїна рятунку благає у нас, до бою за волю, свободу. До речі, цей вірш уперше опублікували в часописі «Стрілецька думка». І Олесь Бабій там підписався псевдом Хмелик.
Окрім боротьби на декількох фронтах, військові також мусили боротися із таким внутрішнім ворогом, чим, по суті, є хвороби, різні віруси і так далі. І це те, що є актуальним і сьогодні, і було, на жаль, актуальним і в часи будь-якої іншої війни чи наступу.
Олесь Бабій захворів на тиф і, власне, пізніше пише він текст, в якому описує, я так припускаю, що і свої теж враження від переживання цього досвіду. Тиф – це хвороба, від якої дуже велика смертність, і фактично чимало солдатів тоді вкотре стикаються із цією боротьбою за життя. Тобто не лише від поранень чи коли їм загрожує ворожа куля, але також коли потрібно знайти у собі сили, зібратися і побороти також хворобу. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році виходить друком текст «Шукаю людини», а по суті це така невеличка збірка короткої прози. І один із текстів – це є фактично переживання молодого хлопця, солдата, який захворів на тиф. Герой замислюється, наскільки насправді сильно йому хочеться в цей момент жити. І жити мирним життям, жити максимально повноцінно і яскраво. Але, на жаль, це відкриття для нього стається саме тоді, коли він є перед смертю. Хто не глядів на світ погасаючими очима, це й не знає краси його. Як умів би я розуміти красу життя, коханням, розкішшю упиватись, як нездоровію, буду сидіти цілими днями і ночами над морем. Чого людині більше до щастя потрібно? Мати свідомість величі, краси вселенної. Так, людина не атом, людина Бог, коли може обійняти душею всі чари світу. Крім того, Олесь Бабій визнає, наскільки війна – це виснажлива справа, і як часто ті, хто стикаються з нею безпосередньо, хто беруть в ній участь, рядові солдати і бійці, почуваються виснаженими. Ось такі слова ми знаходимо у тексті «Побореним слава». Сьогодні вже і герої проклинають війну. Це не втома, це отверзіння після похмілля. Зброя всіх народів мусить бути звернена проти тих, що самі, не беручи зброї до рук, шлють мільйони людей на заріз. Всі ми знаємо, що мільйони людей на заріз і московський карлик веде, а сам переховується. Ну, сподіваємося, і до нього доберуться потрібні руки.
Так, як бачимо, суголосність боротьби сторічної давності з теперішньою вражає. Отже, в підсумку тої важкої військової кампанії Олесь опинився у польському полоні, певний час виснажений тифом разом з іншими побратимами був у такому тимчасовому формуванні, яке називалося Червона Українська Галицька армія. Це вимушений крок, на який пішов генерал Тарнавський, аби врятувати життя тих нечисленних вояків, які залишилися. З полону вдалося втекти, але після поразки українських військ Бабій мусив емігрувати. Емігрував він до Чехословаччини, продовжив навчання, здобув вищу освіту, Але, на відміну від багатьох побратимів і ветеранів, зокрема, він не затримався довго на еміграції і повернувся до Львова, який тоді вже був окупований Другою Річчю Посполитою. І тут Олесь сформував із своїми побратимами, усусами, гурток поетів-символістів «Митуса». До цього гуртка належало багато видатних письменників січових стрільців, зокрема Роман Купчинський, автор відомої трилогії «Заметіль» і, власне, автор того прототипу, яким, вочевидь, скористався Ярослав Гашек, написавши «Пригоди Швейка». І там також були Василь Бобинський, Юрій Шкрумеляк, були у тому гуртку поетів-символістів. Якість текстів цих авторів відзначав, зокрема, Богдан Ігор Антонич, який зосібна про Бабія казав як про одного з найвизначніших літераторів міжвоєнного часу.
Назва гуртка «Митуса» теж нам надає певні підказки для кращого розуміння, ким був Олесь Бабій. Митуса – це славетний співець, і до образу цього співця зверталося чимало українських письменників, але, зокрема, найбільше ми знаємо саме про Івана Франка. Іван Франко був дуже важливою постаттю для самого Бабія, тому що на Івана Франка він взирався з декількох позицій. Часом він намагався переосмислити деякі сюжети, як от, наприклад, поему «Мойсей». Але також він теж намагається створювати щось довкола постаті цього співця. Тож, насправді, якщо ви прочитаєте і тексти Івана Франка, його поезію, і Олеся Бабія, ви побачите, що є певна тяглість між ними, є певний діалог між епохами, який, в принципі, мабуть, триває і досі, якщо ми пошукаємо серед сучасних поетів, які підбирають цю естафету.
Однозначно, Романіє, наприклад, у шістдесятих роках Ігор Калинець послуговувався образом Митуси як символом покоління людей, які здебільшого потрапили у концентраційні табори. Митуса дійсно об'єднує людей вільнодумних. Про нього, про Митусу ми знаємо з Галицько-Волинського літопису. Чоловік, який відмовився писати оду на честь нашого короля Данила. Митуса був вільним у своїх думках і за це його ув'язнили.
Так, тобто мистецтво нікому нічого не винне, так, і митець повинен бути вільний у своїх поглядах і також у тому, про що він пише. Ну і, власне, Олесь Бабій теж обирав, про що він хоче писати, а не лише працювати на чиїсь інтереси.
Так, однозначно. І він був вільний у своїй творчості і вільний у своїх діях. Час міжвоєння він був активний у підпіллі, в українському визвольному русі.
Зокрема, долучився до Української військової організації, а потім був одним із співзасновників Організації українських націоналістів. Він був учасником першого конгресу українських націоналістів у Відні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Водночас поринув у журналістську роботу, він дописував у різноманітні газети, популярні серед українців Галичини, зокрема у газету «Діло», «Українські вісти», часопис «Національна думка», «Розбудова нації». Власне, інформація про участь Бабія у новоствореній ОУН, його підпільну роботу, просочилася до польської поліції. І тисяча дев'ятсот тридцять першого року Бабія арештували. Тоді його запроторили до в'язниці у Дрогобичі. Згодом, вже тисяча дев'ятсот тридцять другого року, суд над Олесем та іншими чільними діячами ОУН на західноукраїнських землях відбувався у Львові. Вирок Бабію – чотири роки тюрми за причетність до ОУН. Перебуваючи під слідством, поет і написав свій найвідоміший вірш «Марш націоналістів» або «Зродились ми великої години». Чи не головним посланням цього твору є віра в незворотне відродження соборної української держави. Веде нас в бій борців упавших слава, для нас закон найвищий то наказ, соборна українська держава, міцна й одна від Сяну по Кавказ. Повний текст надрукували у першому за тисяча дев'ятсот тридцять другий рік номері журналу «Розбудова нації». Того самого року провід українських націоналістів затвердив вірш як офіційний славень ОУН. Музику до нього найвірогідніше написав Омелян Нижанківський.
Гаразд, а що сталося потім? Як він пережив цей свій досвід і як він рухався далі?
Після виходу із польської в'язниці Бабій дещо відійшов від бурхливої підпільної діяльності. На противагу багатьом побратимам, які у двадцятих-тридцятих роках минулого століття, залишившись в еміграції, мов би акумулювали сили перед походом в Україну з настанням нової війни, Бабій же, навпаки, віддав свою енергію у боротьбі за Україну саме в міжвоєнний час, а на подальше горіння, вочевидь, фізичного та морального гарту не стало, та й було б цинічно вимагати від репресованого ветерана ще якоїсь потужнішої самопосвяти. Натомість він працював шкільним інспектором на Підляшші, вчителював у Холмі, згодом українців звідти було депортовано або винищено. Під час німецької окупації, зазнаючи фінансової скрути, Бабій повернувся до рідного села на Калущині. Втім, у сорок четвертому році з наступом Червоної армії він знову мусив емігрувати, тепер уже назавжди. Зрозуміло, що його ім'я було у розстрільних списках, він був серед перших, кого мали ліквідувати московські окупанти. Перші чотири роки він пробув у повоєнних німецьких таборах для переміщених осіб, потім перетнув Атлантику і оселився в Чикаго. Там здобув науковий ступінь доктора літературознавства. Працював у Чиказькому університеті.
Насправді, ще дуже багато корисних речей він зробив і в українській громаді, і в гуманітарній науці, і, звісно ж, у власній творчості.
Власне, в еміграції виходить одразу декілька його текстів, почергово. Це є поеми «Жнива», «Повстанці», «Світ і людина». Це така збірка поезій, насправді дуже цікава. Якщо ви почнете навіть перші тексти читати, то побачите паралелі з дуже відомими європейськими зразками, як от так казав Заратустра, коли у нас теж головний герой спускається до, до людства і намагається якось осягнути цей світ, але також поділитися своїми знаннями з усіма. Крім того, Олесь Бабій пише монографію про Вільяма Шекспіра, що нам особливо приємно. Але для мене особливим текстом є саме текст, присвячений Олені Степанів. Це унікальна жінка, про яку зараз ми знаємо не так багато, але це жінка, яка увійшла в історію світову саме як перша офіцерка. І Олесь Бабій бере цю прекрасну постать і пише про неї текст, в якому намагається уявити, а як може поводитися жінка, яка має досить великий статус, військове звання, саме під час таких активних бойових дій. І Олена Степанів у його тексті виступає насправді жінкою, такою принцесою воїн, <laughs> пробачте, тому що вона поєднує у собі і дуже ніжні жіночні риси, вона любить доглядати доньку пана, у якого вони тимчасово живуть разом із січовими стрільцями. А з іншого боку, це є непоборна військова, яка дає собі раду з будь-яким видом зброї, яка вміє дуже швидко знешкодити ворога і дуже стратегічно мислить. І, власне, напевно, цей образ для багатьох є таким доволі новим – побачити жінку, яка, по-перше, подолала дуже багато перепон, тому що жінки не могли тоді бути в складі будь-яких армій, а вона усілякими хитрощами і не тільки змогла цього досягти. По-друге, це давати собі раду в дуже тяжких обставинах, коли ти позбавлений, як і зараз дуже багато українських солдатів і військових, і всіх, хто причетні до боротьби за українську свободу, ти позбавлений дуже банальних благ. Так, це немає води, немає їжі, доводиться перебиватися найголовнішим і найпростішим. І Олена Степанів мужньо дає собі з цим раду. І цей текст насправді дуже важливий для багатьох, і для мене, і для людей, які кажуть, що жінка не може бути в війську, може, і ще й дуже успішно.
І Бабій, як також ветеран, відзначає ту особливу роль Олени Степанівни в українській історії.
Ба більше, що ще їх дуже єднає, це те, що обоє потрапили фактично у бойові дії в досить ранньому віці. Тобто це вік юнацтва. Олена Степанів теж дуже рано долучилася взагалі до навчання цій військовій справі. Як відомо, що вона була в гуртку Івана Боберського, де навчилася стріляти з різних видів зброї. І е, Олесь Бабій теж дуже рано освоїв те, як, як варто себе поводити у часі війни. Один із таких чоловічих героїв цього твору намагається поцілувати Олену Степанів, і оця лірична Олена Степанів його відмовляє, та й загалом на його такі побажання, що ви могли би колись стати мені за дружину, вона відповідає: «Ви такий шляхетний, добрий, розумний, що я люблю вас більше, як інших знайомих і друзів. Але те подружнє щастя, яке ви мені обіцяєте і яке ви мені бажаєте зготовити, воно не годиться для мене. Я не створена на те, щоби бути жінкою мужчини, господинею, втішатися щастям вигідного, спокійного життя в родиннім гнізді, прожити свій вік у глухій гірській закутині хоча би серед вашого двірського багатства. Я створена для боротьби, для чину, для війни. Моїм призначенням є спалити своє життя як жертву на престолі боротьби за волю нашого народу». Ось так Олену Степанів бачить Олесь Бабій.
Окрім того, до сфери літературознавчих інтересів Олеся Бабія належали постаті Маркіяна Шашкевича, вже згаданого Богдана Ігоря Антонича, поетів і прозаїків покоління українського січового стрілецтва. Про це все можна знайти багато цікавої інформації у його розвідках, есеях тощо.
Мені здається, що сьогодні ми ще не обговорили один важливий момент. А чи був Олесь Бабій одружений? Можливо, у нього хтось був? Що відомо про його особисте життя?
Жінка, яку кохав Олесь Бабій, на жаль, мала трагічну долю, вона покінчила життя самогубством. Це сталося саме тоді, коли потрібно було мерщій вирішувати, чи виїжджати за кордон, себто вимушено емігрувати, чи здатися на поталу радянським освободителям. Жінка не поїхала разом з Бабієм на захід, залишилася в Україні, де обірвала собі життя. Бабій дуже важко пережив цю втрату, він до кінця своїх днів більше ні з ким не зустрічався, зберігав у такий спосіб вірність жінці, яку він кохав.
Ще таке цікаве питання виникає. Ми знаємо, що дуже часто вимушена еміграція – це також дуже болісний розрив всередині родин, сімей. І от, власне, цікаво, а як було із родиною Олеся Бабія? Чи вони теж емігрували з ним, чи, можливо, вони листувалися, якось підтримували одне одного?
Бабієві вдалося настільки засекретити своє зникнення, що ні родичі в селі Середньому, ні радянські каральні органи не підозрювали, що він лишився в живих. Але у тисяча дев'ятсот шістдесятих Олесь таки вийшов на зв'язок із родичами і таємно з ними листувався. Зрозуміло, що листи піддавалися цензурі, і Олесь не міг розкрити деталей свого побуту в Америці. Писав доволі лаконічно, коротко. Знаємо також, що вже напередодні свого відходу у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, в січні, в останньому листі до своєї племінниці він написав, що вже на пенсії і, на жаль, не зреалізує своєї головної мрії, не зможе повернутися в Україну, адже чує, що сили його покидають, почувається хворим. Поет помер другого березня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у Чикаго. Його поховали на українському діаспорному цвинтарі Святого Миколая. І нещодавно представники української громади в Америці відновили надгробну плиту на місці поховання Олеся Бабія. Про збереження його пам'яті дбаємо і ми в Україні. Знаємо, що перейменовуються вулиці у багатьох населених пунктах, особливо в межах декомунізації. І, зокрема, не так давно з'явилася вулиця Олеся Бабія в Києві. Саме напередодні повномасштабного вторгнення московських окупантів на честь оунівця перейменували вулицю Ніколая Кузнєцова в Києві.
Сьогодні ми з вами поговорили про Олеся Бабія, визначну постать в історії України, постать української культури та людину, яка зробила дуже багато для того, щоб сьогодні ми почували себе ще більшими українцями і єдналися з іншими поколіннями. Це автор гімну ОУН, це автор великої кількості прозових та поетичних творів. Це і дуже хороший літературознавець, про якого, на жаль, ми знаємо трішки менше, ніж про Бабія автора пісні чи про Бабія письменника. І це постать, яку нам потрібно сьогодні активніше відновлювати в пам'яті народу, активніше про нього розповідати. Що ми сьогодні робили?
Тримаймося, друзі! Слава Україні!
Героям слава!
Діаспора Культура. Подкаст про життя митців українців закордоння.